Щороку Міжнародний день студента відзначають 17 листопада як символ молоді, її прагнення до знань, свободи та справедливості. Студентські роки – це один із найяскравіших та найважливіших періодів у житті кожної людини. Це час, коли відкриваються нові можливості, формуються переконання, здобуваються знання та життєві навички.
Для багатьох студентство стає символом свободи, перші кроки до самостійного життя, перші великі рішення і, звісно, перші виклики.
Ці роки не лише про навчання, це про дружбу, яка часто триває все життя, про спільні вечори в гуртожитку, веселощі та студентські свята.
Але водночас це період пошуку себе, вибір професії, яка стає частиною майбутнього, подолання труднощів, розвиток відповідальності та вміння планувати свій час.
А зараз проведемо невелике опитування серед студентів відділень нашого навчального закладу.
Чи відчуваєте ви себе частиною великої студентської спільноти та як це впливає на ваше життя та навчання?
Насправді, відповідаючи на це питання, хочу сказати, що я відчуваю себе частиною не лише великої студентської спільноти, я відчуваю себе частиною великої студентської родини, яка не може не впливати на моє життя, тому що навчатися посеред таких розумних, щирих і добрих людей – це одне задоволення.
Що для тебе найкраще, будучи студентом відділення правознавства?
Для мене це наші кваліфіковані викладачі, тому що вони є справжніми фахівцями своєї справи. Цікаві лекції, екскурсії, які проводяться до суду, поліції та інших правоохоронних органів. На нашому відділенні є цікаве та насичене студентське життя.
Що для тебе означає бути студентом?
Бути студентом – це як грати на максималках, спробувати все, знайти себе, поспати 2 години та встигнути до дедлайну.
Як опишеш свої студентські будні?
Мені подобається те, що я здобуваю нові знання та досвід, стаю більш самостійною, маю нових друзів та отримую незабутні враження.
Щиро вітаємо з Міжнародним днем студентів. Бажаємо щодня перемагати лінь та нудьгу, з кожною лекцією ставати на крок ближче до мрії та освоювати обрану професію у повній мірі. Бажаємо мати у своєму житті багато добрих друзів та безліч можливостей для створення власного щастя.
Студентська пора – найкращий час у житті людини, яка робить свої перші самостійні кроки.
Це роки, присвячені пошукам істини, творчості, прагненню досконалості, неповторної миті становлення особистості.
Будучи студентами, ви почали будувати фундамент для свого життя. Скільки було влито знань, Здавалося б, цей безтурботний час.
Вітаємо з Міжнародним днем студента! Нехай цей чудовий період життя пройде якнайкраще, щоб потім можна було згадувати про ці роки з теплом та трепетом. Нехай студентство дарує потрібні знання, радість та хороших друзів.
У Міжнародний день студентів бажаємо радісних моментів, веселощів, емоцій виру, насолодитись святом щиро.
Нехай кожен ваш крок буде спрямований до вершин успіху, а студентські роки запам'ятаються не лише труднощами, а й радісними моментами та новими знайомствами.
Залишайтеся наполегливими, впевненими у своїх силах та відкритими до всього нового. Вірте у свої сили і підкорюйте будь-які вершини.
Студентські роки – це час, коли формується наше майбутнє, закладаються найсильніші дружні зв'язки, здобуваються знання та досвід, які стануть підґрунтям для великих звершень. Ваш ентузіазм, креативність та енергія здатні змінити цей світ на краще. Не бійтеся труднощів і сміливо йдіть до своїх мрій. Від імені студентського сенату бажаю вам невичерпної енергії, жаги до знань, креативності та віри у власні сили. Нехай успіх супроводжує вас у навчанні, а всі мрії перетворюються в реальність. Нехай поруч завжди будуть справжні друзі, а кожен день приносить натхнення для нових звершень. Нехай усі ваші знання та можливості стануть надійною основою для розбудови мирної, процвітаючої та сильної України. Віримо в нашу перемогу, і нехай цей день буде нагадуванням, що всі наші зусилля наближають її.